Щорічно, 21 листопада, відзначають День гідності та свободи.
Цей день пов'язаний з початком двох революцій.
Помаранчевої та Революції Гідності.
Сьогодні 10 років від початку Революції Гідності.
Та чи могли ми знати, що ще нам доведеться пережити?
19 листопада ми згадаємо сумний день.
1000 днів від початку війни.
1000 днів віри. 1000 днів єдності.
1000 днів гідності. 1000 днів відваги.
1000 днів спротиву. 1000 днів стійкості.
1000 днів сподівань.
1000 днів мужності.
1000 днів надії.
1000 днів твердості.
1000 днів пам'яті. 1000 днів сили.
Нам випала доля народитися і жити в непрості часи.
Просто зараз на наших очах твориться історія.
Поряд з нами живуть герої, які щодня нас захищають.
Тож уклін усім, хто береже наше життя.
Віримо у Збройні Сили України.
Разом ми сильні!
Гідності та свободи! Слава Україні! Героям слава!